Роздуми біля багаття. Палає, горить багаття, тріщать сируваті гілки. Вогонь змінив колір ошмаття, ворушить старі думки. Це вогнище у городі швиденько розвів чоловік. Сиджу на старій колоді, картоплі для мене напік. Терпляче чекає тихенько, дає відпочити мені. Закутує плечі легенько, зіницями ловить вогні. Вечірня тремтить прохолода, підсунула руки в тепло. Обнятись хороша нагода, так добре давно не було. Тримаєш мене за руки, своє прихиливши чоло. Прекрасного всесвіту звуки серденьку дарують тепло. Ховаються темні тіні за яблуні у саду. Життя шурхотить по стежині, і я ще за ним іду.